Нові тарифи на газ для населення повинні діяти вже з першого травня. Таке рішення прийняла спеціальна національна комісія, що регулює енергоринок України. Коментар щодо рішення від міської газової служби ми так і не отримали. Однак оперативно отримали інформацію від самої національної комісії, яка надіслала повідомлення про рішення. В ньому, як і раніше, чотири категорії населення, які сплачують за газ по різним розцінкам. Все, як і раніше, пов'язано з обсягом споживання. Найменше платитимуть ті, хто споживає газ за наявності у них лічильників у обсязі не більше двох з половиною тисяч кубічних метрів. Ціна за куб для таких споживачів складатиме одну гривню вісім копійок, тобто зросте на сорок вісім відсотків. У разі, якщо ви будете використовувати газ для приготування їжі та підігріву води у багатоквартирному будинку, це, до речі, абсолютно нова категорія споживачів, вартість кубічного метру складатиме для вас одну гривню вісімнадцять копійок. А якщо ви споживаєте не більше шести тисяч кубічних метрів, то тоді вартість газу одна гривня сімдесят вісім копійок за кубічний метр спожитого природнього газу. Підвищення ціни на газ для населення в середньому складе п'ятдесят шість відсотків.